Доброго ранку! Ми продовжуємо знаходити гарантії нашого спасіння в Ісусі Христі. Наступний момент – це необхідність будувати свою віру на тому, що Бог говорить тобі. Завжди перевіряй свої почуття Словом Божим. Уяви таку ситуацію. Тобі необхідно сплатити рахунок на велику суму. Тобі дали цю суму, і ти йдеш, щоб розрахуватись. Оплативши, отримуєш квитанцію, де написано «Оплачено». Якщо хтось запитає тебе, чи ти сплатив рахунок, то ти не скажеш «Зачекай, я перевірю свою совість, чи є в мене відчуття, що я його сплатив». Ти покажеш квитанцію як доказ і скажеш «Ось запис про це». Бог представив нам запис своїх обітниць у Біблії. Саме тому так важливо для тебе пізнати Слово Боже. Це не просто слова на папері, за ними стоїть сам Господь, який віддав свого Сина за тебе. Благословенного дня!